Всім привіт! І я починаю рубрику осінніх відео в дві тисячі двадцять п'ятому році. І сьогодні ми подивимося полички в Екшен. І спочатку давайте подивимося, що тут є. Наприклад, ось такі різні грибочки, також грибочки-дифузори. Переходимо на наступну поличку і бачимо також грибочки і гарбузики у вигляді світильників. Дуже симпатично виглядає і приємне освітлення роблять в квартирі. Також я побачила ось такий пледик, я його дуже хотіла і йшла за ним. Це пледик з гарбузиками, ось такий білий, тому кладу його собі в корзинку. Знову знайшла грибочки вже по дев'ятнадцять злотих, ось такі червоні та зелені. І мені дуже подобається, що були і в тому році, і в цьому ось такі маленькі гарбузики. Є в різних розмірах, більші і менші, і в різних кольорах: білий, оранжевий, коричневий. Дуже вже мені подобається і, звичайно, я також собі взяла декілька в корзинку. Наступне це в нас знову гарбузики, які мають лед, і вони просто меншим розміром. Ось такі милі. Також є ось такі набори, які можна розкласти в тарілку, і буде ось така осіння цікава композиція. Або можна з цього зробити вінок, наприклад, осінній. Є ось такі милі фігурки, які можна поставити вдома або в себе в саду, такі осінню композицію зробити. І ось такі листочки, які також можна поставити в вазу і буде класно виглядати вдома. Осінній товар тільки почали завозити в магазин, і я хотіла перша вам його показати. Тому дивіться, які милі гарбузики. Я не могла пройти повз них, тому також поклала собі в корзинку. Є в двох різних кольорах. Ось така композиція з трьох гарбузиків. Я взяла собі композицію з білого, коричневого та жовтого гарбузика. Звичайно, як завжди, є різні гномики осінні, також мило виглядають, можуть прикрасити вашу квартиру. Але в мене є один коричневий гномик, тому я собі не взяла. Також є іграшки там осінні, дуже великий вибір. Я вже зібрала свою корзинку і ще додала ось таких милих маленьких грибочків. Того року я їх не бачила, а цього рішила додати свій декор, також грибочки. Гарбузики і грибочки класно поєднуються в осінню композицію. Тому я вже буду повертатись додому, вам зроблю розпаковку зараз. Скоро ще буде багато оглядів різних магазинів, Сінсей та інших з осіннім декором, тому залишайтесь тут та ставте вподобайку на моєму каналі.
Що це в мене в пакеті? Як ви могли бачити на минулих кадрах, так, це перша в цьому році осіння закупка в магазинах. Тому я хочу дещо вам показати, що я купила цього року, і будуть ще виходити відео на цю тематику. І може я зроблю велике відео, що я купила цього року на осінь. Але зараз я покажу шматочок, що я купила в екшені. Виглядає з нашого пакету. Це ось такий пледик з гарбузиками.
Розмір його сто сорок на сто вісімдесят. Ось такий м'якенький, з гарбузиками, звичайно, звичайно, обожнюю ці гарбузики осінню, тому взяла його. Я йшла в магазин, щоб знайти його, тому що в TikTok я вже надивилася багато кого він є, і також встигла його купити. Просто подивіться, яка це осіння милота. Це білий гарбузик, коричневий гарбузик і жовтенький гарбузик. Все дуже мило виглядає, дуже по-осінньому, і я думаю, буде дуже гарно виглядати в моєму осінньому декорі. Також поставимо його тут. І останнє, що я купила в цьому магазині, поки що, я не знаю, чи я ще буду щось купляти, це ось такі милі гарбузята, гарбузята, гарбузята. Ось такі оранжевий, такий якийсь жовтенький темно, але це дуже мило. І ще буде один гарбузяток, <laughs> гарбузик. Це ось такий біленький. М-м, моя колекція гарбузів поповнюється. Дивіться, як це виглядає. Що новенького цього року я знайшла в екшені, це ось такі милі грибочки. Так я вирішила грибочки також додати до свого осіннього декору. Тому це ось такі мої новинки в декорі. Напишіть в коментарях, що вам найбільше сподобалося з цього декору. Не забудьте підписатись на цей канал, та буде ще дуже багато нових відео. Дякую за перегляд!